Привіт! Сьогодні познайомимо вас з нашою розсадою гейхер. Зараз ви бачите вже кінцевий результат нашої праці, а саме гейхери у контейнерах. Ми обираємо найяскравіші, найцікавіші сорти та запилюємо їх між собою. Саме так в нас утворилося близько двадцяти п'яти красивезних кольорів гейхери. Вони відрізняються не лише кольором листя, а й його формою та малюнком. В касеті на сто штук орієнтовно вісім-дванадцять сортів. Точно сказати важко, адже в малечі ще не видно усіх метаморфоз та відтінків, а часто утворюються взагалі унікальні нові екземпляри. Теракотові, бордові, червоні, помаранчеві, крапчасті із прожилками, холодні та гарячі, як саме сонце – усе це є у наших міксах. Ось малеча здається зеленим листям, але в центрі вже прокидаються справжні кольори, але і це далеко не кінець. Наша розсада спершу не має такого яскравого вигляду, адже колір проявляється поступово і часто повну красу видно лише у горщику. В наших міксах майже немає зелених кольорів, оскільки вони не цікаві нашим клієнтам.